Військових.
Ну, нажимайте ок.
Давайте, військових. О.
Ну.
Так, закон України про державну таємницю встановлює заборону фото та фотофіксацію військових об'єктів у діяльності Збройних сил України, військових об'єктів, подождіть, формувань, відеозйомки військовослужбовців та місць їхнього перебування.
Діяльності Збройних сил України. Діяльність Збройних сил України. Будь ласка, прочитали?
Військовослужбовців. Тоді ви... Поліція, поліція, де поліція?
Прочитали?
Ви поліцейські? Мені забороняють знімати. Скажіть, будь ласка, я маю право фіксувати чи ні як журналіст? Військовий журналіст.
Ну, от бачите, ви все рівно, ви все рівно.
Моє посвідчення. Ні, так давайте, ні, протокол на мене ставте. Давайте пишіть заяву.
Та де вказано, шановний, де вказано, що це ви військовий журналіст?
А це ви в сухопутних військах можете спитати.
Ні, ні,
Так у вас должно редакційне завдання бути.
Є в мене редакційне завдання.
Ну, покажіть, будь ласка, ну, що ви військовий журналіст, що у вас з Міністерства оборони є дозвіл знімати військових.
Щас. Ні, редакційне завдання не, не вказується. Лежить мій дозвіл в Т Ц К Києва на Парковій Сирецькій. Мені,
Так ви
Так він...
мені
зараз не на парку
Так подождіть,
особисто дали.
Василець.
А?
подождіть, будь ласка.
Ви зараз не на парку Василець.
Дайте я скажу.
Мені сухопутні війська, ви підпорядковані від сухопутним військам.
На Парковій Сирецькій він лежить?
Да.
Він погоджений? Ну покажіть, будь ласка.
Погоджений, що я маю право, навіть я маю право провести цілий день з Т Ц К міста Києва.
Ну ви ж не військовий журналіст. Ви ж не військовий журналіст.
А що ви взяли?
Ну, так ви покажіть, що- ви мені показали посвідчення, у вас немає акре- акредитації військового.
Ви перевірили мене? Подожди. Подожди. А я, я і без неї можу, навіть якщо вона є, це я вам на майбутнє кажу.
Правильно? Ну ви ж кажете на майбутнє. Ну.
Да, щас, одну хвилиночку. Так, Марсик, Марсик.
Ви ж стверджуєте щось. Ну покажіть, будь ласка.
Що стверджуєте? одинадцятого грудня. Ось моє редакційне завдання. Раз, газети. Читайте. Голос. Прочитайте. Збирати фото, фіксацію для статей.
Ну, забруднення території.
Забру... Читай далі.
І читайте, я з вами на ви спілкуюсь, шановний.
А, а про ветера... а про ветера... а про ветера... а про ветеранів.
Давайте трошки друг.
Я сказав, читайте.
Ви сказали читай. Я все гарно чую, але там не зазначено.
Добре. Якщо я вас образив, вибачаю.
Давайте, давайте я дочитаю.
Давайте дочитайте.
Так, давайте.
Да, дочитайте.
Можна трошки? Да, дякую.
Да, я отак зроблю.
Ну, так вас для просто не
Про ветеранів, про охорону здоров'я.
Так, а ви тут що?
Так. А я, я побачив, я зараз збираю, роблю статтю стосовно Т Ц К.
Охорона здоров'я? Так.
Да? Є, є іноді бувають випадки, ви знаєте, що не святі, як і поліція, як і, як і волонтери, як і громадські діячі є не святі, ви ж розумієте.
Згоден. Так. Зрозуміло.
Я заявляю вам офіційно, що оці хлопці, да, от у нього нашивка, да, він там зробив собі нашивочку, вона уставом не передбачена, це порушення.
Так. Не згоден, це я з вами.